У дві тисячі чотирнадцятому році на екрани вийшов фільм «Помпеї», який став вражаючою комбінацією історичної драми, романтики та катастрофи. Режисером стрічки виступив Пол Андерсон, відомий своїми роботами у жанрі бойовиків та наукової фантастики. Дія фільму відбувається у сімдесят дев'ятому році нашої ери, коли давньоримське місто Помпеї готується до катастрофи. Головний герой Міло, якого грає Кіт Харінгтон, молодий раб, який стає гладіатором. Його шлях переплітається з історією любові до вродливої, але зарученої жінки, фахівця з лікування, Кассії, яку грає Емілі Браунінг. Водночас Міло намагається врятувати Кассію від жорстокого римського аристократа, що загрожує її життю. Фільм не лише демонструє емоційний роман між головними героями, але й підкреслює класову боротьбу, війни та людські стосунки в умовах несправедливості. Одна з сильних сторін «Помпеїв» – це вражаючі візуальні ефекти, які передають масштаб руйнівної сили вулкана Везувій. Сцени, де місто охоплене попелом і вогнем, справляють глибоке враження і демонструють масштаби катастрофи. Хоча фільм має елементи історичної точності, деякі критики зазначали, що творці не уникли певної художньої свободи. Кіт Харінгтон і Емілі Браунінг зуміли передати емоційний заряд своїх персонажів. Їхня хімія на екрані зробила романтичну лінію фільму більш переконливою. Інші актори, такі як Джаред Харріс у ролі гладіатора та Керрі Енн Мосс у ролі матері Кассії, також додали глибини своїм персонажам. Фільм «Помпеї» став спробою поєднати історію та романтику в рамках епічної катастрофи. Хоча він не обійшовся без критики за деякі сценарні рішення, загалом стрічка отримала визнання за візуальні ефекти та акторську гру. Це яскравий приклад того, як кіно може відображати людські емоції на тлі грандіозних історичних подій, залишаючи глядачів з думками про любов, втрати та незворотність часу.